Так, ми з Маркушиком думали їхати на озеро, да, гулять? Але по дорозі почався дощ. І наші плани трошки змінилися. Куди ми з тобою приїхали? Дивитися на потяги на вокзал. Пішли? Давай. Давай, покажи. Що, Маркуш, дощ іде чи немає? Маленький чи великий? Покажи, який. Величезний дощ. Насправді дощ маленький, але все одно ми вже вирішили замість озера іти дивитися на потяги. Да? О, потяг поїхав? Так. Ну що, там є потяги чи немає? Немає? Намальований паровоз. Іде, Маркушик, сховаємося від дощу, пішли? Сховаємося від дощу і будемо дивитися на потяги. До речі, з того боку це музей іграшок, на якому намальований потяг. Так, а ну покажи, куди ми сховаємося. Ой, чую, хтось розмовляє українською мовою. Мабуть, та жіночка, яка стояла. Ой! Хто це, хто це? Ку-ку! Ти від дощу сховався? Капюшончика можна знімати, Маркуш. Так, будеш чекати потяга? Ой! Тут тепленько, гарненько і сухенько, да? Тут немає дощу? Ну все, будемо чекати потяга. О, Маркушка дочекався першого потяга. У, який величезний, да? Тобі такий потяг подобається? У Маркушки така тиха радість від того, що приїхав потяг, да? О, дядя провідник виходить, добрий день. А ні. Це просто пасажир.
Ані.
А ні.
Ані Ані.
А ні. Просто пасажири, да, пішли?
Ані три.
Двері закриваються, і потяг поїде далі. А ми з тобою будемо чекати наступного потяга. Маркуш, давай порахуємо, скільки ми з тобою сьогодні дочекаємось потягів. Це перший?
Так.
Так, перший потяг поїхав далі на центральну станцію Антверпена. А ми чекаємо наступного. У. Ти бачиш, як він набирає швидкість, да? О, який довгий потяг, да? Ух, і довгий. Все, каже, пока-пока, потяг. Все, цей потяг поїхав, почекаємо наступного. Маркуш, як ти думаєш, з якого боку буде їхати наступний потяг? З того боку? Ану, перевіримо зараз. Не пройшло й декілька хвилин, як їде наступний потяг, да, Маркуш? Ти радий?
Ні.
Не радий? Ну, чого ти не радий? Ой, це, мабуть, швидкісний потяг, до речі, який не буде. Да, це швидкі... швидкісний потяг, який зупинятися не буде. У, який красивий. Євростар. Це потяг, який, мабуть, поїхав на Голландію. Отак, швидко з'явився і швидко проїхав. А ну, Маркуш, дивись уважно. Потяг уже якийсь їде? Подивись направо, подивись наліво. Є потяги?
Ма.
Поки що немає? Ану, подивися уважно, чи є далеко-далеко вогники?
Ма.
Нічого не видно, а з іншого боку є?
Ма.
Немає. Будемо чекати, чи будемо додому їхати?
Я.
Будемо чекати потяга? М, добре. Маркуш, ти бачиш намальована на пероні жовта лінія?
І сиди.
Знову train їде?
Да.
Де він? З того боку?
Да.
Ще один потяг. Двохповерховий. О, вау! Так, куди поїхав, невідомо, да? Мабуть, також на Антверпен, бо то напрямок Антверпена.
І сиди.
Все, проїхав. Це третій?
Bye.
І ще один їде. Ой, якийсь такий старенький-старенький, да? Маленький, коротенький.